Мої вітання всім, хто наразі налаштувався на телеканал "Чернівці". В ефірі спеціальний випуск Чернівецького репортера. Випуск святковий. Всі сюжети наших журналістів присвячені сьогодні відзначенню 67-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Отже, яким у Чернівцях був День перемоги? Спершу коротко. На Соборній площі до пам'ятника воїнам-визволителям поклали вінки та квіти, і традиційно відбувся військовий парад. Солдатська каша та бойові 100 грам. Традиційно урочистості пройшли по районах міста. Які вони, нинішні ветерани? Наші історії про героїв Великої Вітчизняної війни. 9 травня 1945 року завершилася Друга світова війна. На території колишнього Радянського Союзу її називають вітчизняною. Через те, що на фронт з перших днів пішли батьки, брати та діди. За підрахунками істориків, у військових діях брало участь майже 100 тисяч буковинців. Кожний четвертий додому не повернувся. Вже традиційно урочистості цього дня починаються з покладання квітів пам'ятнику воїнам-визволителям та урочистої ходи на Соборній площі Чернівців.
Вже о 8:30 ранку на площі біля пам'ятника було велелюдно. Дуже багато було діток з букетами квітів. Батьки та бабусі з дідусями підводили їх до ветеранів, які поважно ходили або ж сиділи на стільцях. Майже у кожного була парасолька, однак вони не знадобилися. Погода була приємною, не спека і не дощ. Рівно о 9 розпочалось урочисте покладання вінків до пам'ятника воїнам-визволителям. Першими вшанували пам'ять загиблих очільники краю. Також вінки до пам'ятника воїнам Великої Вітчизняної війни поклали представники духовенства різних громадських і політичних організацій. На цьогорічних урочистостях не було пафосу. У колоні бажаючих вшанувати пам'ять були і визначні жителі краю, і прості чернівчани.
Каждый от нас хотел сюда прийти, вот мы собрались и пришли.
У нас проходили уроки мужності, у нас проходили свята. Вони з захватом дивляться на ветеранів, вдячні за їхню бойову славу, за те, що ми маємо мирне небо над землею, над нашою рідною Україною.
Після урочистого покладання військовий оркестр заграв гімн України. Під час його виконання військовослужбовці салютували з рушниць. Одразу після залпів розпочався парад. Першою колоною йшли буковинські ветерани. Сиві чоловіки і жінки, які у повсякденні пересуваються повільно і часто за допомогою палиці, крокували під звуки військового маршу чітко і злагоджено. Після них були колони військових.
Це вже були і МЧС, і 300-й полк, і ліцей, і наша і міліція, і Беркут, і погранотряд, який не приймав участь, в цьому році приймає участь. Навіть з Новодністровська, з ліцею військового приїхали хлопці, і ви бачили, як гарно вони пройшли.
Подивитися на військовий парад прийшли майже 3000 буковинців. Діти підбігали до ветеранів, дарували їм букети квітів. На Соборній площі панувала тепла, майже домашня атмосфера. Велика вітчизняна війна не оминула жодної родини. Майже в кожній сім'ї є діди та прадіди, які воювали. Михайло Папієв зізнався, завжди у цей день згадує про свого діда, який не повернувся. Каже, маленьким хлопчиком завжди любив спілкуватися з ветеранами, адже від них можна почути багато цікавих спогадів.
Спогади про бойові події, де вони нагороджені були або орденом, або медаллю. Якихось такі є ж і з таким відчуттям гумору теж ситуації. На війні вони теж були. І я бачу, що ветерани не втрачають і відчуття гумору, бо тільки це дає їм, ну, якусь таку, знаєте, можливість більш так зважено пройти оці складні часи.
Після закінчення урочистої частини люди не поспішали розходитись. Вони підходили до ветеранів, фотографувалися, бажали здоров'я та довголіття. Справжнє свято влаштували для дітей. Біля пам'ятника поставили гармату часів Другої світової війни, і малеча обліпила її з усіх сторін.
Тут я много снарядов, вот. Себе убивать врагов.
Були на параді і іноземці. Кажуть, буковинські ветерани вразили їх своєю військовою виправкою.
Я знаю, що сьогодні Україна святкує перемогу над Німеччиною у Другій світовій війні. Ми вражені вашими ветеранами і салютували їм.
Разом з усіма до привітань з Днем перемоги приєднуються Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Після параду святкування продовжилися в різних районах Чернівців. І про це далі в нашому дайджесті.
Багато людей, серед яких чимало молоді та дітей, зібрав захід у центральному парку. Традиційно тут щороку вшановують ветеранів. Відбуваються урочистості у кілька етапів. Спочатку покладання квітів та вінків до пам'ятника Боброву, в народі ще називають братською могилою. Після цього марш військових. До нього долучилися міненесники, правоохоронці та прикордонники. Продовжилося свято біля розгорнутих наметів. Управління МНС та УМВС облаштували тут справжні польові кухні. За лічені хвилини біля кухарів виникли великі черги бажаючих скуштувати фронтової каші. Люди ледь не билися над порціями, суперечок вистачало. Ветерани в цей час відмічали День перемоги у наметах, відомі радянські пісні, каша та фронтові 100 грам. Дідусі та бабусі згадали свою воєнну молодість.
Когда мне было 18,5 лет, мне военкомат прислал повесточку: собирайтесь на фронт. Без никаких <laughs> разговоров. Ну вот. Это было в 42 году, в мае месяце.
Це вже традиційно, ви вже знаєте, що це другий рік ми проводимо такі заходи, тобто приймаємо повну участь у святкуванні цього свята з виставленням палаток, в палатках, де святкують наші ветерани, та не тільки наші ветерани, ми всіх запрошуємо. Для цього розвернуті польові кухні, зробили такі умови, щоб фронтовикам згадалася молодість, їхні бойові побратими, бойові їхні будні. Тому саме на такий, скажімо, соціальний статус ми і працюємо.
Від генерала міліції ветерани не відходили, одні фотографувалися з ним на згадку, інші дякували за роботу. Сивочолим дідусям Микола Харабара тиснув руки та вітав зі святом. Згодом до парку прийшли і місцеві владники. Відзначили цьогоріч все на високому рівні.
І палатки, каша, фронтові, всіх настрій гарний. Ви знаєте, це дуже приємно, тому що 67-ма річниця, і ми маємо пам'ятати подвиг цих людей, які дали нам можливість сьогодні працювати, жити і розвиватися.
Олександр Хмель, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Не дивлячись на те, що сьогодні в повітрі пахло дощем, на руському цвинтарі в Чернівцях було аж надто людно. Вшановуючи пам'ять визволителів, до підніжжя меморіалу загиблим було покладено квіти, а до вічного вогню – велику солдатську гірлянду. Зі звуками мелодій фронтових років у душі сивочолих ветеранів вривалась біль, і на очах окремих стареньких людей з'являлись сльози. На жаль, донині достеменно невідомі всі місця поховань та імена усіх загиблих буковинців під час війни, але всі присутні хвилиною мовчання вшанували їх пам'ять.
Ця перемога, вона далася нам, як співається в пісні, зі сльозами на очах. Бо мільйони людських життів забрала ця війна. Їх подвиг невмирущий. Слава про них живе в наших серцях. І ми щорічно збираємося біля цього меморіалу слави, щоби згадати загиблих.
З кожним роком рідіють ряди ветеранів. Минулоріч відійшли у вічність аж 150 чернівчан. Залишилось їх всього в місті 680. 2010 рік в Чернівецькій області було оголошено роком ветеранів Другої світової війни. Держава підняла на 20% їм пенсії. Виступаючи на мітингу, губернатор краю пообіцяв додаткові кошти, котрі з'являтимуться в місцевому бюджеті, направляти на соціальні програми для буковинських ветеранів. Та чи відчувають вони турботу про себе сьогодні?
Спасибо за все эти заботы.
Одно лекарство нас немножко, так сказать, очень дорогие, а мы в лекарствах очень нуждаемся. Вот это. А остальное спасибо Богу, что мы живые, спасибо руководителям, что о нас не забывают, спасибо, что такой красивый праздничный день тут в Черновцах.
Через Буковину лінія фронту проходила всього півроку, але це були 6 місяців розрухи і голоду. В 1,5 мільярда карбованців на той час були оцінені матеріальні збитки, нанесені війною Буковині. Але, звичайно, їх не зрівняти з людськими жертвами. Багато співвітчизників не дожили до перемоги, чимало зустріли цей день у госпіталях прикутими до ліжка. Не потрапив на парад перемоги і Володимир Коновалов.
Меня же взяли с 10 класса в армию, когда мне было 17 лет. И через 3 месяца уже под Ленинградом вот голова пробита, уха нет. Я был в взводе разведки, офицеров не было. Командир полка был без ноги, в одной ниже колена. Командиры батальонов руки не сходились. Словом, все руководители были фронтовики ранены.
Велич подвигу наших земляків та співвітчизників, котрі відстоювали землю від фашистської навали, дещо по-іншому трактується сьогодні радикальними націоналістичними силами та окремими істориками. Але переосмислення цих історичних подій потребує сьогодні як до вивчення та часу, так і сприйняття суспільством іншої правди. 9 травня для більшості українців та буковинців залишається світлим святковим днем. І хочеться вірити, що гіркий досвід убілених сивиною ветеранів та трудівників тилу застереже наших нащадків від подібних трагедій і стане справжнім уроком усьому людству. Галина Мармалюк, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Урочистий мітинг, присвячений відзначенню 67-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні, провели і на центральному кладовищі Садгори.
Вчергове в 67-й раз на цьому місці зібралося дуже багато садгірчан для того, щоб вшанувати пам'ять загиблим воїнам в Великій Вітчизняній війні і всіх тих, хто помер від ран, які отримали під час тих лихоліть. І дуже приємно, що на це свято ніколи не потрібно нікого запрошувати, ніякі рознарядки не писати. Це люди приходять на це свято з душею.
Традиційно цього дня розгорнули польову кухню. У облаштованому наметі кожен бажаючий міг скуштувати військової каші та перехилити фронтову чарку. На честь ветеранів звучало багато привітань.
Хочу побажати вам міцного здоров'я насамперед і благополуччя. Ваше героїчне життя – це приклад для нас у всьому і насамперед в патріотизмі, на жаль, якого сьогодні багатьом і не вистачає.
Між привітаннями оголосили хвилину мовчання для вшанування пам'яті загиблих.
Народний хор Садгоряни виконував для присутніх пісні воєнного часу, та й самі ветерани підспівували їм. Дітки дарували присутнім захисникам вітчизни квіти та говорили слова вдячності за мирне небо над головою. Наприкінці мітингу під вистріл військового салюту та гімн України в небо випустили повітряні кульки. Опісля розпочалося покладання квітів до меморіалу вічної слави, де також провели священну відправу. Після неї пройшов марш військових. Василь Семенович Мак розповідає, за кілька днів до закінчення війни його гарнізон підійшов до Берліну. На підході його важко поранили і забрали до госпіталю.
Я сидів на танкові, а другі з мене кинули бомбу і раптом над'їхав на цей танк, де я сидів. І стволом там були якраз ящики снаряди, і мене кинуло в шанець і землею присипали.
Ветеран запевняє, що він щасливий, бо живе у мирі і дякує за допомогу Богу та людям.
Маю пільги на газ, на світло і пенсії більше. Отак. Ну, але саме головне, що здоров'я, що я ще але ходжу, ще стою, що не паду з ніг.
Генрієта Беух, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
А в 300-му полку вперше для всіх бажаючих організували День відкритих дверей. Тут і фронтових 100 грам наливали, і кашею пригощали. На святкування сюди прийшов і ветеран Великої вітчизняної війни Микола Румянцев, який пройшов всю війну від початку і до кінця. До речі, пішов воювати добровільно. Спочатку його навіть не хотіли брати, оскільки тоді йому ще тоді хлопцю не було і 18 років, але Микола Іванович був дуже наполегливим і все ж таки пішов захищати свою вітчизну. Після закінчення війни вирішив не покидати військову справу і пішов в авіацію. В свої 87 років пан Румянцев радіє життю і досі пам'ятає фронтові вірші.
4 года были мы в солдатах, 4 года на войне. И в Рейхстаге в мае 45-м автографы писали на стене. Гремели марши и салюты, каштаны по весеннему цвели. И в эти долгожданные минуты Солдаты радоваться не могли.
На території 300-го полку всім відвідувачам представили військову техніку та спорядження. На свято завітали і представники влади.
Сьогодні хотілося б всім ветеранам, які живі, перш за все побажати, щоб вони були категорично нам здорові. І хочу від себе і від молодших їхніх дітей, внуків подякувати за мирне небо і за те, що ми мали можливість стати тими, кими ми на сьогодні є.
Під кінець для всіх гостей спецназівці показали справжнє шоу. Все розпочалось з ефектного заїзду військової машини з димовими шашками на плац, після чого, здавалося б, з нікуди з'явились солдати. Вони розбивали голими руками цеглу, пляшки, черепицю та дошки, демонстрували прийоми самооборони та імітували напад та захист під час військових операцій. В їхніх руках дошки та мотузки перетворювались на справжню зброю, а ножі та автомати не могли перешкодити виконанню поставленого перед ними завдання. По закінченню свого виступу солдати пішли не менш видовищно, аніж з'явились. Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Напередодні Дня перемоги буковинські націоналісти поклали квіти та вінки до пам'ятника героїв Буковинського куреня. Біля монумента з нагоди свята зібралися представники влади, громадських організацій, творчі колективи та небайдужі люди, які прийшли сюди вшанувати пам'ять тих людей, які в часи Другої світової війни боролися за національну ідею. Детальніше про це дивіться в сюжеті Дар'ї Товпіч.
Біля монументу героям Буковинського куреня щорічно ветерани та представники національних сил нашого краю вшановують пам'ять полеглих під час Другої світової війни солдат. Цей рік також не став винятком. Захід розпочався покладанням вінків та квітів, після чого хор Народного дому заспівав патріотичних пісень. Часи Другої світової війни добре пам'ятає Іван Кушицький. Тоді йому було 13. Каже, що його односельчани підтримували українську повстанську армію як могли.
Люди, які була повстанська армія, люди підтримують повстанську армію. Хто чим міг, так і продуктами, як все було. Так що допомагали. Тому що ми знали, що освободителі то не наші були.
Захід не мав політичного підґрунтя, радше навпаки. Тут, біля пам'ятника, всі розмови були тільки про тих, хто захищав нашу державу ціною власного життя.
Воювали мільйони українців під різними прапорами у складі різних армій. І сьогодні, коли вважається днем закінчення Другої світової війни у Європі, будь-яка цивілізована держава вшановує всіх, хто загинув у цій війні, тому що ціна, яку заплатили за мир у Другій світовій війні, була дуже високою. Це десятки мільйонів життів, і вона була дуже високою і для України. І безперечно, що всі українці, які воювали у складі різних військових формувань, вони воювали передусім за свою державу, за свій народ, за сьогоднішній мирний день.
До заходу вшанування пам'яті буковинців, які воювали в лавах ОУН-УПА, доєднались представники місцевої влади, громадських та політичних організацій. Дар'я Товпіч, Микола Астафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Я дуже жалкую, що вся моя молодість була овіяна війною, та надзвичайно радий з того, що 67-му річницю Дня перемоги святкую зі своєю дружиною в мирі та злагоді. З такими словами зустрів журналістів чернівецького репортера ветеран війни, колишній начальник обласного штабу МВС Григорій Бейко. Дідусеві пішов 88-й рік. Ветеран жартує, головне, аби до 100 років дожив, а там все обнулиться і життя почнеться заново. Зі своєю дружиною він живе 62 роки, має двох дітей, чотирьох онуків та трьох правнуків. У свої 88 сивочолий правоохоронець має феноменальну пам'ять, пам'ятає донині всі дати подій, які довелося пережити. Про воєнні роки та службу у правоохоронних органах ветеран може розповідати годинами, описує все надзвичайно цікаво та захоплююче. В цьому переконався Олександр Хмель. Разом із теперішнім керівництвом міліції він навідався до ветерана, аби привітати його з Днем перемоги.
Почувши гул двигунів міліцейських авто, Григорій Назарович Бейко одразу ж вийшов на двір. Вже на порозі колишній правоохоронець зронив сльозу. Колись і він носив погони, здобував звання, розслідував кримінальні справи. Тепер 30-й рік на пенсії.
Від начальника УВД, від членів колегії, від нас прийміть самі щирі вітання з нагоди Дня перемоги. Миру, злагоди, добра вам, родині, всього самого найкращого.
Подарунки від міліції, премія у конверті, а ще обіцяні дошки. У дідуся була на дворі літня кухня, яка згоріла. На її відновлення потрібно деревини. Привезти її пообіцяли правоохоронці, слова дотримали. Поки вивантажували, ветеран пішов назад до хати. За кілька хвилин вже вийшов у своїй формі. Востаннє, згадує, одягав її у 1978-му. Саме тоді і вийшов на пенсію. Народився Григорій Назарович Бейко 1925 року в селі Червона Діброва на Глибоччині. Зараз тут проживає. Розповідає, з дитинства ріс біля батьків. Закінчив 7 класів румуномовної школи, був відмінником. Після смерті батька на плечі юнака лягла уся відповідальність. Біля матері займався землеробством. По селу кому дров та сіна привозив, кому город орав. У 44-му Григорія Назаровича призвали до армії. Служив на Карельському фронті, розміновував поля та об'єкти народного господарства. Під час одного із завдань отримав поранення.
Йшли наперед міноїскателі воєнні з міношукачами і шукали міну. І там а міни були піхотні, протипіхотні. Там, де знаходили, ставили флажок. Її обезвреджували, знімали отой взриватель. Ну і під час цього, коли знімали цей взриватель, міна взорвалася. А я був поблизу. І я був ранений легко. От бачите, у мене слід на носі, підбородок Руки. І мені, значить, дали статус інваліда війни другої групи.
Про свої юні роки ветеран може розповідати годинами, біля нього дружина. З Єлизаветою познайомився в 47-му році, коли та працювала вчителькою у молодших класах. Із усмішкою на обличчі бабуся розповідає, 3 роки добивався Григорій її руки та серця. 2 роки тому вони вже переступили межу діамантового весілля. Разом уже 62 роки. У подружжя двоє дітей, четверо онуків та вже троє правнуків.
Всяко було. І так було, і так було, але дуже поганого не було. Отак було. У мирі, у злагоді, тепер більше сваримось. <laughs> Так. Приходиться часом, але так. Отак.
Після війни свою діяльність Григорій Назарович пов'язав із роботою у органах внутрішніх справ. Починав від рядового, дійшов до полковника. 9 років обіймав посаду начальника Герцаївського райвідділу міліції, стільки ж керував і Сторожинецьким райвідділом. Згодом його направили в обласний апарат МВС на посаду начальника обласного штабу.
Тоді були тяжкі роки, були великі вимоги щодо працівників міліції, і в той же час була низька професійність. Не вистачало кадрів. Ніхто в органи внутрішніх справ не мав бажання вступати. Служба була дні і ночі. Працювали по 24 години на добу. Такого поняття, як вихідні, майже не було. Відпустку давали на 2 неділі, а якщо треба було, і відкликали.
За 30 років служби, запевняє ветеран, через руки пройшло безліч кримінальних справ. Зараз він пишається тим, що при такій кількості справ під час його служби жодної людини немає, яка була невинна, а її притягнули до відповідальності. Сьогодні ветеран має 20 урядових нагород, він заслужений працівник правоохоронних органів, відмінник служби.
Ми стараємося підтримувати їх як морально, бо це в саму першу чергу їм потрібно. Їм потрібна не так ті доски, а як та увага, за те, що ми їх не забуваємо, то, що спілкуємося з ними, запрошуємо їх не тільки в ці дні, а й, значить, в дні, коли ми святкуємо значить, Дні міліції на зустрічі, і молоді, і нам цікаво послухати про ті роки тяжкі післявоєнні, як вони жили.
Олександр Хмель, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На Буковині залишилося небагато ветеранів, які брали участь у боях Великої вітчизняної війни. Серед них Василь Олексійович Чупак, тоді зв'язківець, а нині почесний прикордонник України. Він пройшов Кавказ, дійшов до Рейхстагу, а нині живе в Чернівцях.
Про те, що війна вже зовсім поруч, Василь Олексійович дізнався 1 вересня 1945 року. 15-річному дев'ятикласнику, як і сотням інших дітей, які прийшли на урочисту лінійку, директор школи повідомив про скасування занять.
И я, значит, с матерью, мы поймали лошадь бесхозную, пару мешков, ну, то, что необходимо, погрузили и двинулись на восток. Я перешел в Донец, вот, и потом обратился в Краснолиманский районный военкомат.
Мама залишилась на Україні, а 15-річного Василя направили у Ворошиловград на навчання. Там отримав фах зв'язківця. За розподіленням потрапив у хімбатальйон. Згодом доля занесла хлопця на Кавказ у гори неподалік Туапсе. Василь Олексійович каже, найтяжчі випробування випали на його долю саме там.
С питанием очень было плохо, очень плохо. Потом кухню туда же не затащишь наверх. И так, нам давали конину, вот, каждый себе варил. И вот конину порежешь в котелок, варишь ее, вот, она пенится, а ты все мешаешь и мешаешь, и пробуешь, готово или не готово. А когда уже готово, уже все, все съедено. Давали селедку иногда, вино давали. Но вино так, выпьешь, и когда пьешь, хорошо идет, а когда дыхнешь назад, как будто керосина выпил. Видимо, цистерны не помыты были.
Серед скель та каміння батальйон Василя Олексійовича провів півтора місяця. Він відповідав за налагоджений зв'язок між штабом та ротами, а це було можливо тільки за умови неушкодженого дроту. Німці ж дуже любили його перерізати і чекати на зв'язківця, аби взяти язика.
Когда мы шли, сзади меня всегда солдат, ну, старшего возраста шел. И задача моя, если меня только хватали, то я должен был падать на землю, а тот должен стрелять. Но ночью в лесу очень темно. Это ж был ноябрь месяц, и поэтому очень темно. Так что не знаю, куда мой охранник попал, или в меня, или в немца.
Там у горах Василь Олексійович тяжко захворів Боткіна і довго лікувався. Потрапив на передову аж у січні 45-го у невеличке містечко під Варшавою. Перемогу зустрів у Берліні і лишив на Рейхстазі напис «Я Васька із Слав'янська». На батьківщину потрапив у 1946-му з Берліну і аж до Брест-Литовського їхав на даху спального вагона. На Донеччині одразу ж почав шукати матір. Рідне місто зустріло його руїнами, однак...
Дом был разрушенный, трехэтажный дом, он был разрушенный.
Ну, куда деваться? Но я знал, что, может быть, и матери, и сестры были в селе Богородичное, это Славянского района. Вот. И я пошел туда. 20 километров я прошел с чемоданом туда, вышел на горку, а там мое село Богородичное в лощине, и там пели какие-то девочки что-то. Я заплакал, потому что это Родина.
Там, у Богорощі, він знайшов родичів. Василь Олексійович був такий замурзаний, що його спочатку не впізнали, однак потім вийшла мама. Каже, відмивали його після подорожі на даху вагона майже тиждень. Все своє подальше життя ветеран присвятив військовій справі. У відставку пішов з посади начальника КПП «Порубне». Зараз він очолює Раду ветеранів Чернівецького прикордонного загону, почесний прикордонник України. Часто зустрічається зі школярами і каже, що головне – це берегти свою батьківщину не лише від загарбників, а й від невігластва подеяких її жителів. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Спеціальний випуск Чернівецького репортера, присвячений відзначенню 67-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні, підійшов до свого завершення. Мені залишається лише подякувати всім, хто творив цю перемогу, тим, хто ціною власного життя та здоров'я забезпечив нам мирне майбутнє. Здоров'я вам, шановні наші ветерани, щастя та злагоди. І ще уваги щирої та справжньої, і не лише в день перемоги, а щодня, щогодини, щохвилини. Ми ніколи не забудемо вашого подвигу. Низький вам уклін. Побачимось завтра. На все добре.